Доброго дня, шановні колеги! Завершилась наша тренінгова онлайн-сесія проєктування електронних підручників і посібників. Мене звати Жуковська Світлана Анатоліївна, я кандидат педагогічних наук, завідувач лабораторії інформаційно-ресурсного забезпечення освітнього процесу науково-методичного центру «Агроосвіта». Перед тим, як дати відповідь на запитання, які приходили до нас протягом тренінгової сесії, я б хотіла декілька слів сказати про науково-методичний центр «Агроосвіта». Нам незабаром виповниться в 2020 році 55 років. Це знана структура в системі освіти. І наказом міністра від 25 січня 2019 року науково-методичний центр «Агроосвіта» перейменовано у державну установу Науково-методичний центр вищої та фахової передвищої освіти. В структурі центру діє лабораторія інформаційно-ресурсного забезпечення освітнього процесу, основними напрямами діяльності якої є створення сучасних засобів навчання і видання періодичної педагогічної преси. Що стосується періодичної преси, тут знаходиться редакція навчально-методичного журналу «Освіта, технікуми, коледжі», і ми запрошуємо вас до розміщення в журналі ваших матеріалів. Вартість розміщення однієї статті 200 гривень, і включає вона розміщення матеріалу, його вичитування, редагування, правка, верстка і плюс один примірник журналу. Тому, кому цікаво, будь ласка, надсилайте на електронну пошту osvita.tk@ukr.net ваші дописи. Також є у нас інтерактивний інформаційний вісник «Освіта аграрна», який після затвердження статутних документів буде мати іншу назву. Зараз ми чекаємо пропозицій від колег, як назвати наш інтерактивний інформаційний вісник. Зараз він називається «Освіта аграрна», і на сайті Державної установи Науково-методичний центр «Агроосвіта» можна познайомитись з цими виданнями. Що стосується освіти технікуми коледжі, є сайт osvitatk.com.ua. Також можна заходити, знайомитись з матеріалами нашого навчально-методичного журналу. Що стосується ресурсного забезпечення, то лабораторія займається створенням електронних підручників і посібників, відеолекцій та відкритих онлайн-курсів, підручників нового покоління. І всі ці матеріали, які ми розробляємо і створюємо, Розміщені на електронному освітньому ресурсі «Медіатека електронних засобів навчання». Медіатека користується попитом не тільки на теренах нашої держави, а і багато є заходів з інших держав. Тепер, що стосується тренінгів. Тренінги ми проводимо за методикою, якою користуємось самі. І вчимо викладачів, якщо не створювати самотужки електронні підручники, посібники, відеолекції, то маємо надію на те, що викладачі навчаться проєктувати ці засоби навчання і за нашою допомогою зможуть створювати їх. Можна спроєктувати навчальний засіб і надати нам матеріали, ми його створимо. А можна і створити свій авторський матеріал і надати його для участі у конкурсі «Педагогічний Оскар». Але на цьому більш детальніше ми зупинимося трошки пізніше. Зараз я хочу відповісти на запитання, які до нас надходили під час тренінгу. Запитань було небагато. Це говорить про те, що або ми створили гарні лекції, займаючись, по яким не було запитань і все було зрозуміло, або викладачі ще не встигли повністю вивчити матеріал, вникнути в нього, і тому немає запитань. Але ви, якщо будете створювати свої авторські електронні підручники чи проєктувати їх, можете до нас звертатись на електронну адресу, писати листи, ми обов'язково надамо вам відповіді. І так, запитання. Чи можна самостійно створити шаблон? Так. Ви можете створювати шаблон такий, який ви вважаєте за потрібним. Ми створили свій шаблон методом проб, методом помилок, за допомогою викладачів коледжів. Ми з ними радились, ми з ними говорили, з ними використовували різні варіанти, але зупинились на такому інтерфейсі. Ви можете створити свій шаблон, але обов'язково дотримуйтесь вимог педагогічного дизайну і педагогічної ергономіки. Наступне питання, яке до нас надійшло. У мене немає можливості самотужки створювати електронний підручник. На яких умовах ви можете створити мій електронний підручник? Ваш авторський електронний підручник ми можемо створити при одній умові, якщо ви його спроєктуєте.
Ви надаєте нам проєкт свого підручника, ви знаєте, як це робити, тому що проєктуванню електронного підручника чи посібника була присвячена одна із відеолекцій, які ми вам надсилали протягом тренінгової онлайн-сесії. Ви надаєте нам проєкт, ви надаєте нам всі матеріали, відеоматеріали. Якщо вам складно самим їх скачати, ви маєте нам сказати, звідки ми їх можемо скачати. От. І тоді ми за вашими матеріалами створюємо ваш електронний підручник і посібник. Але у нас є одна умова. Якщо ви проєктуєте, ми створюємо, то ваш електронний підручник чи посібник буде розміщений у медіатеці електронних засобів навчання. І ним зможуть користуватись всі освітяни України. Якщо ви самі спроєктували і створили електронний підручник, то, будь ласка, надсилайте ваш авторський особистий електронний підручник чи посібник для участі у конкурсі «Педагогічний Оскар», який сумісно з Національною академією педагогічних наук України, де головою журі, головою конкурсної комісії є Василь Григорович Кремень, проводить наша лабораторія інноваційних технологій. Наступне питання. Скільки годин буде вказано в сертифікаті? Ви всі нам надіслали адреси нової пошти, свої адреси, і ми надсилаємо вам сертифікати тільки за допомогою служби доставки «Нова пошта». Тому що були проблеми в попередніх тренінгах, Укрпошта не спрацьовує і люди не отримують, викладачі не отримують сертифікати. Тому надсилаємо новою поштою. Було заплановано, що тренінгова онлайн-сесія буде відбуватись протягом 16 годин. Але попередній досвід нам вказав на те, що це замало для ознайомлення і вивчення такого об'єму матеріалу. Тому в сертифікаті буде вказана кількість годин навчання 30. І ми запрошуємо вас до участі в наступних тренінгах. Наступна тренінгова онлайн-сесія також має бути кількість годин 30. Наступне питання. Як відбувається рецензування електронного посібника чи підручника?
Якщо електронний підручник і посібник створений за вашим проєктом, ви його спроєктували, а ми його створюємо, рецензуємо ми, організовуємо рецензування. 2-3 рецензента знаходимо ми. Якщо ж ви самотужки спроєктували і створили, рецензування організовуєте ви. 2-3 рецензента. Наступне запитання. На мій комп'ютер не встановилась програма Adobe Dreamweaver. Порадьте, який у мене вихід? Ми надсилали вимоги до конфігурації комп'ютера усім учасникам тренінгової сесії. Ви розумієте, для того, щоб створювати сучасний електронний засіб навчання, необхідно мати відповідну техніку. Тому перевірте конфігурацію свого комп'ютера, перевірте стан операційної системи. Якщо не можете ви самі це зробити, запросіть фахівця. Якщо у вас немає такої можливості, зателефонуйте нам, наш фахівець вам допоможе. Запишіть його номер телефона. Його звати Максим, його контактний номер телефона 066 360 46 31. Якщо ми зможемо, ми вам допоможемо. Якщо ні, у вас є можливість взяти ноутбук, приїхати до нас в Немішаєве, і тут все буде зроблено. Далі, наступне запитання. Кому належать авторські права на підручник, якщо його розміщено у медіатеці електронних засобів навчання? Ми не претендуємо на авторство. Ви є автором, чи ви є укладачем, ви ними залишаєтесь. Ми тільки вашу роботу розміщуємо на освітньому ресурсі України. Далі, чи працюватиме посібник, створений у Adobe Dreamweaver, після того, як скінчиться термін дії пробної версії даної програми, за допомогою якої ми його створювали? Так, ви створили електронний підручник, ви його вже закрили в програму, ви його десь записали на якісь носії, чи, можливо, зберігаєте на якихось носіях, дисках, флешках, і він буде у вас завжди працювати. Для того, щоб він працював і не можна було користуватись, на комп'ютері обов'язково повинен бути встановлений браузер. Навіть якщо немає інтернету, браузер повинен бути обов'язково встановлений. Ми рекомендуємо встановлювати браузер Internet Explorer.
Наступне запитання. Користуватись вашим шаблоном можуть всі наукові працівники? Ну, тут мається на увазі, напевно, педагогічні та науково-педагогічні працівники, чи тільки учасники семінару? Користуватись можуть всі. Ви можете показувати своїм колегам лекції, ви можете допомагати їм, але сертифікат отримує тільки учасник семінару. Наступне запитання. Які курси плануються в майбутньому? Да, з 15 по 26 квітня у нас буде наступна тренінгова онлайн-сесія проєктування та створення навчальних відеолекцій та відкритих онлайн-курсів. Вартість тренінгової онлайн-сесії також 300 гривень, і сертифікат буде виданий на 30 годин. Ми запрошуємо вас до участі в цій тренінговій онлайн-сесії. Далі, у травні місяці у нас буде цикл тренінгів, які будуть проходити в лабораторії інформаційно-ресурсного забезпечення освітнього процесу, яка розташована в Немішаєвому. Ми також вас запрошуємо до участі в цих тренінгах. З 14 по 16 травня, 14, 15, 16 травня, тренінг проєктування сучасних засобів навчання та підручників нового покоління. Ми будемо говорити тільки про проєктування сучасних електронних засобів навчання та підручників нового покоління. 21, 22 та 23 травня буде тренінг проєктування та створення електронних підручників і посібників. Такий, як був, це точно буде такий тренінг, як тренінгова онлайн-сесія. 28, 29, 30 травня буде тренінг проєктування та створення навчальних відеолекцій та відкритих онлайн-курсів. На кожен тренінг відводиться один день, але ви вибираєте, коли вам зручно, чи то 14-го, чи 15-го, чи 16-го, тому що бажаючих дуже багато, і ми даємо на кожен тренінг 3 дня на вибір. Але сам тренінг буде відбуватись один день. На цей тренінг ви можете привозити свої матеріали і Ваші вже спроєктовані матеріали можна буде тут створити, ну, навчитись елементарні якісь, може, один розділ зробити, елементарні речі, створювати електронні підручники, посібники чи відеолекції. Якщо у вас є бажання навчитись створювати відеолекцію, ми можемо зняти вас під час цього тренінгу, але треба, ну, раніше під'їхати, тренінги у нас з 10 години, приїхати на 9 годину, щоб ми могли зняти одну відеолекцію. Ще б хотіла наголосити, якщо ви приїжджаєте до нас на тренінг, ви можете не на один день приїжджати, а на 2-3 дні. У нас можливість проживання в Немішаєвому є. Але треба обов'язково попередньо обговорювати такі питання. Ну от і все. Я відповіла на всі питання, які до нас надходили. Ми дуже раді, що освітяни небайдужі до сучасних засобів навчання. Ви, напевно, знаєте, що незабаром у нас в державі запрацює національна освітня електронна платформа. Заходьте на сайт Міністерства освіти, можливо, протягом місяця-двох там буде вже посилання на цю платформу. Якщо, можливо, ви читали в нашому інтерактивному інформаційному віснику «Освіта аграрна» інтерв'ю із заступником міністра освіти Грибою Романом Володимировичем, який опікується цією платформою, то він більш детально розповів нам, які матеріали будуть на цій платформі, що буде безкоштовно, за що треба буде платити кошти, для кого ця платформа. Ну, більш детально можна зайти на сайт науково-методичного центру «Агроосвіта», прочитати там газету. Також в медіатеці ми розміщуємо цю газету, заходьте, читайте. Чому називається інтерактивний інформаційний вісник? Тому що, якщо вам цікаво, ви зайдете на один із ресурсів науково-методичного центру, на той же сайт «Агроосвіта», чи на сайт «Освіта», технікуми, коледжі, чи на сайт, чи в медіатеку, і ви будете переглядати газету цю, інформаційний вісник, ви можете замітити і звернути увагу на помаранчеві стрічечки, на яких написано «Переглянути документальний фільм», «Переглянути фото», «Переглянути відео». Якщо ви в мережі, в інтернеті, натискайте на цю стрічечку і ви перейдете на матеріали які також можна переглянути, чи то відео, чи то фото. І надсилайте нам свої матеріали, будемо розміщувати ваші матеріали. Можете відео відправляти, це реклама вашого навчального закладу, вашої особистої роботи, ваших планів, вашого розвитку. Ми також плануємо зробити інтерактивним і навчально-методичний журнал «Освіта, технікуми, коледжі». Тому, якщо ви будете надсилати статті, надсилайте відео. Вимоги будуть написані на сайті osvitatk.com.ua, будуть написані вимоги, в якому розмірі, в якому об'ємі, в якому розширенні надсилати відео та фотографії. У нас ідей дуже багато. Ми раді з вами співпрацювати, чекаємо від вас ваших напрацювань, ваших ідей. Навіть якщо ви не створите свій авторський електронний підручник чи посібник, чи відеолекцію, але ми дуже раді, що ви були з нами, ви займались самоосвітою, ви чомусь навчили, ви розвинули свою компетентність, ви розвинули свою комп'ютерну грамотність. А це наша мета. Всі засоби навчання, які ми будемо з вами разом створювати, ми створюємо абсолютно на безкоштовній основі. Ми державна установа, структура Міністерства освіти і науки України. Ми працюємо на державу. Тому проєктуйте з любих спеціальностей, з любих напрямків підготовки, з любих дисциплін. Ми готові і відкриті до співпраці. А ви готові? Ми бажаємо вам успіху, реєструйтесь на наші тренінги, приїжджайте в Немішаєве. Ми будемо вам дуже раді і маємо надію на подальшу роботу. До побачення! Були дуже раді з вами працювати. До зустрічі!